Доброго дня, діви! Вітаю вас у лютому 2025-го. Цей місяць позначений на зоряній карті як такий важливий зелений старт, адже Марс розвертається у директний рух. Ретроградним він був ще із 7 числа, і тепер от таке важливе зрушення у лютому місяці ми вже маємо. Звертаємо увагу, що Марс знаходився у ретропетлі із минулої осені і ще до травня місяця він буде в цьому положенні ніби зависати, поступово набираючи швидкість. Тож лютий – це не місяць активних звершень, які ми можемо буквально одним махом здолати. Нам ще треба дати час Марсу розігнатися. Звертаємо увагу, діви, на 1 лютого, адже в цей день Венера і Меркурій з'єднуються у нашому сьомому секторі карти. Вони дають найщиріші сподівання, приємні події, знайомства, пропозиції, можливість зустрітися, побачитися, вирішити щось стосовно спільних сімейних інтересів, будь-які приємні важливі новини, все, що стосується в тому числі наших діточок, наших планів, перспектив, нащадків і будь-яких приємностей у нашому сімейному житті. Ось тут от звертаємо увагу, що Венера із Нептуном також дають нам фінанси. Тож можемо планувати певні покупки, наприклад, або ж продаж тих товарів, оскільки ми вже змогли зустрітися із потенційним покупцем, отримати кошти, наприклад, чи ж дійсно попит на нашу продукцію є. І тепер ми маємо таке от серйозне замовлення. Крім того, зустріч із людиною, яка приносить нам приємні звісточки. У нас є час поспілкуватися. Будь-яка раптова зустріч, наприклад, чи ж то дзвінок навіть із минулого. Все те, що дійсно дає нам ось таку душевну підтримку, а в тому числі можливість провести спільно час і мати дійсно такий от глибокий інтерес. Крім того, фінансові кошти, які можуть бути спрямовані саме на покращення вашої особистої фінансової ситуації, діви. Звертаємо увагу, що Венера у періодичному з'єднанні із Нептуном аж до травня місяця. Ось тут от вихід Марса із ретропетлі у травні, в тому числі і Венера з Нептуном періодично зустрічатимуться до травня. Це вже такі серйозні маркери енергетичної зв'язки лютого і травня місяця. Далі ми ще до травня місяця будемо, діви, повертатися. Тож наразі дуже ймовірно, що ви готуєтеся спільно із вашим подружжям над певною важливою подією, Покупкою, можливо, це підготовка до урочистості, заручин, весілля, наприклад. Крім того, тут ще й підготовка до декрету народження дитинки, наступної дитинки чи до зустрічі онуків. Також дуже може бути. Крім того, будь-яка важлива фінансова операція може прозвучати, переїзд, все, що стосується житлових питань. Стосовно клієнтської роботи, це також підготовка певного проєкту або ж співпраця, наприклад, із людиною в дистанційному форматі, або ж такий обсяг замовлень, який ви виконуєте саме до травня місяця і потім отримуєте вже відповідний розрахунок. Також, діви, звертаємо увагу, що по такому з'єднанню ми можемо ще й готуватися до зустрічі, наприклад, до спільного проживання. Загалом все те, що передбачає необхідність певного фінансового забезпечення, також необхідність мати доступ до певних коштів, профінансувати це або ж розрахуватися, наприклад, із певними борговими питаннями, все те, що можна оплатити за такий період і отримати вже як кінцевий документ, папір, кінцеве рішення, в тому числі будь-який такий кінцевий заключний продукт, результат і подію. Звертаємо увагу на третє число Діви. Венера залітає у восьмий сектор нашої карти, у знак зодіака Овен, у фінанси нашого чоловіка, дружини або ж будь-який вид підтримки. Всі ті надходження, які можуть бути реалізовані за участі інших осіб, також будь-яка тривала ситуація, яка може саме зараз за сприяння відповідного спеціаліста, наявності достатньої суми коштів може бути вирішена. Крім того, тут субсидії, іпотека, певні виплати, можливо, премії і можливість також виплутатися із будь-якої тривалої ситуації. Все те, що нам важко дається, з чим ми не знаємо, як впоратись, а тепер в результаті наступає полегшення, ми вже знаємо, що куди ми можемо перенаправити і як, в принципі, з цим розібратися. Ось тут от Венера в секстилі із Плутоном. Теж періодично вони будуть зустрічатися в такому співавторстві до травня місяця. Підкреслюємо ще раз той травень. Ось тут от секстиль із Плутоном приносить нам певні фінансові звісточки, в тому числі пропозиції, переміну способу життя, переїзд, наприклад, або будь-яка можливість перевести свої кошти домашніх улюбленців, житло, майно, певні обов'язки також перемістити зовсім в інше місце проживання, наприклад, або ж зміни в колективі, наприклад, також зміна формату навчання, роботи. Крім того, видозміна ситуації стосовно стану здоров'я. Ось тут от ми вже маємо певного спеціаліста і можемо буквально відірватися від певних питань оздоровчого характеру і приступити вже до виконання певного зобов'язання або ж також До своїх особистих питань, ми маємо можливість від цього відключитись. Також будь-які кошти, які можуть надходити від того чи іншого виду зайнятості, яким ми зараз займаємося на дистанційній основі, або ж самотужки, наприклад, що ми видозмінюємо у нашому побуті, можливо, щось продаємо, наприклад, і таким чином маємо певні фінансові надходження, або ж купуємо певні інструменти для особистої роботи, або ж для своєї професії, і ми працюємо в певній організації, однак ми маємо тепер якийсь певний спрощений варіант дістатися на роботу, щось зробити швидше, отримати ще якісь певні підробітки. Тож, діви, майте на увазі, тут ще наші навички можуть бути, все те, що ми можемо зробити по-іншому і отримати від цього такий от матеріальний, в тому числі, ефект, або запросити певних спеціалістів, і нам дійсно пришвидшать певний процес, проконсультують, щось роз'яснять. Ось тут от підкреслюю, діви, що по з'єднанню Венери і Нептуна ще першого числа ми можемо бути надзвичайно розсіяні, забудькуваті, і в тому числі це стосується нашого подружжя, або й особливо, чи ж тих людей, які до нас звертаються, наших клієнтів в тому числі, і в принципі також всіх, з ким ми маємо і якийсь певний комерційний інтерес, і в принципі можемо мати справу із забудькуватістю, також із неуважністю, розсіяністю і шукати ключі, гаманці, також очікувати нашого партнера на зустріч годинами, з'явитися в результаті і самим невчасно, тому що щось чоловік, дружина забули. Також, крім того, будь-які покупки або щось таке, що здається нашому подружжю, наприклад, надзвичайно потрібним і корисним, насправді вже завтра може бути недоречним в принципі. Ось тут от ми і самі даємо собі можливість контролювати ситуацію, з тим раціональним оком дивитися на потребу кудись їздити, приймати якісь певні відповідні рішення, або ж якщо ми зустрічаємося із людьми і маємо на меті укласти певні угоди, то все ж таки краще цей момент відкласти на більш сприятливий час. Оскільки ми можемо мати неточну інформацію або взагалі мати справу не з тією людиною, а виявляється, що ще є декілька замовників, підрядників, або ж, в принципі, оплата ще третій особі має надходити. Крім того, неповний розрахунок, або ж також непевну, неясну інформацію стосовно того, про який взагалі предмет інтересу йдеться. Тож, діви, ось тут от ваша особиста відповідальність і можливість дати, приміром, чоловіку, дружині час побути наодинці, зайнятися якоюсь своєю творчістю, побути в тому натхненному стані, однак убезпечити від усіляких непродуманих покупок, також від спілкування із тими людьми, які можуть надзвичайно швидко посприяти нам впоратися із нашим гаманцем, або ж наші плани реалізувати за 3 секунди таким чином, щоб нам вже взагалі ні про що мріяти не захотілося.
Тож, час на відпочинок, затишне спілкування, спільні мрії, спільні поїздки, наприклад. Крім того, основною мірою розраховуйте на себе, діви. Звертаємо увагу також, діви, що Венера – це один з основних діячів лютого місяця. І перехід її із 7 у 8 сектор вашої карти 3 числа багато в чому позначає весь попередній період. Адже Венера в ретроградній петлі вже знаходиться із 28 січня і аж до 16 травня. Ретроградний рух її безпосередньо відбудеться з 2 березня по 13 квітня. Тож ми в лютому місяці, зокрема, вибудовуємо такий місточок між нашим сьомим і восьмим сектором карти. Мова йдеться про фінанси, бажання, цілі і способи їх досягнення. Все те, що ми цінуємо у стосунках, у наших взаєминах, в тому числі, яким спілкуванням ми себе огортаємо, надихаємо, які, можливо, спільні плани нас мотивують, а також співпраця із якими людьми, яка інформація і що у наших стосунках важливо, а також хто має бути саме тим вірним нашим помічником, супутником по життю. Адже перехід Венери між сьомим і восьмим сектором відбудеться неодноразово, тому майте на увазі, що наразі це така наша конкретна робота. Будь-який предметний інтерес, все, що стосується майна, коштів, спільного майна, розрахунків, аліментів, виплат, в тому числі судових процесів, всього, що має бути чітко окреслено і переоцінено. Ось це час на певні помилки навіть, діви, а також на розуміння вартості і цінності речей, адже це можуть бути зовсім різні речі по факту. Що нам потрібно насправді, якої вартості це має бути, що ми продаємо, наприклад, і кому, який спільний предмет нашого сімейного інтересу і яку ціну ми готові заплатити, і, можливо, зараз ми накопичуємо на це кошти. Також важливі значні події, до кого ми звертаємося, якої ми ще інформації не маємо, адже не забуваємо, Венера повертається в сьомий сектор гороскопа, в рибки, і ось тут от вона ще шукає варіанти, також співставляє з тим, що їй взагалі, в принципі, важливо, які люди тут допоможуть, з ким ще можна зв'язатися, кому що продати, у кого що дізнатися, з ким співпрацювати на далеку перспективу, яких людей не варто губити в майбутньому. Також, які вдалі фінансові пропозиції можна монетизувати, і причому зробити це не швидко, не одним махом, не так, як хочеться з розгону прямо зараз, А мати час на те, щоб усвідомити реальну цінність, підхід, перезаключити контракти, зустрітися ще й не один раз. Ось це все такі фінансові заклики Венери при її такому от тривалому переміщенні, яке буде активне ще декілька місяців, однак в лютому до нас таке розуміння приходить, що нам треба усвідомити спочатку, що нам потрібно, скільки ми можемо на це витратити, скільки це орієнтовно займає часу, чому ми ще поки що не можемо так сходу це реалізувати, чому нам ще, наприклад, навчитися треба, або ж з ким зустрітися, також який пакет документів зібрати, дуже імовірно. Також, як нам найкраще підготуватися до певної важливої події, в чому ми об'єднуємося, які функції ми можемо делегувати один одному, що нас справді надихає і що є нашою спільною метою. Тож майте на увазі, діви. Крім цього, підкреслю, третє число, ще крім переходу Венери у ваш восьмий фінансовий сектор, приносить нам чудовий тригон між Меркурієм у вашому шостому секторі карти і Юпітером в десятому. Тут і фінансові надходження можуть бути, також будь-якого роду можливість щось придбати, щось змінити, також, можливо, оплатити, наприклад, отримати, крім того, важливу звісточку стосовно тих пропозицій. Можливо, ви вже можете кудись приїхати, маєте налагоджений транспортний засіб, або взагалі, в принципі, отримали нарешті ту довгоочікувану пропозицію. Підписати певну заяву, також все, що стосується навчання, переміщення якихось певних торговельних зв'язків, все те, що може принести вам кошти і, крім того, дає ще й популярність, можливо, ваш досвід, або ж також якась певна зустріч, інтерв'ю, наприклад, виступ, це все може надзвичайно соціально вам наразі посприяти. Також спілкування, все те, чому ви даєте огласку, що про вас знають, наприклад, і в чому з вами можна вийти на контакт, домовитись, додзвонитись, наприклад. Будь-які важливі покупки, все те, що сприяє нашому успіху, дає можливість підкреслити наш статус, нашу популярність, тож майте на увазі, діви. Звертаємо увагу на 9 число. Тригон між Марсом, на той час він ще буде ретроградним в 11 секторі вашої карти, та Сатурном в 7. Ось тут от ефект від співпраці, від сімейного важливого рішення, можливість закріпити його, а також отримати дійсно ту стабільність, чіткість, послідовність від виконаних зобов'язань. Все те, що у зв'язку з вашим подружжям дійсно було здійснено вчасно, наприклад, в чому ви покладалися на вашу другу половинку, або ж певний обсяг замовлень, який ви виконували.
Це все може принести відповідні дивіденди, кошти, такого роду взаємозв'язок, який закріплений у часі. Тобто, буквально це якесь важливе замовлення тривале, чи ж такий статусний покупець чи продавець, наприклад, співпраця із такою важливою для вас людиною, ви буквально можете вже конкретно із кимось контактувати, маєте закріплену домовленість або ж візит. Також це видозміна стабільності з огляду на графік, чіткість і інтерес, зобов'язання вашої другої половинки. Все те, що напрацьовував ваш партнер, тепер приносить вам такий певний крок в такому важливому об'єднанні до вашої мрії. Чи ж то ваші особисті переміни, подружні, сімейні, дитячі в тому числі. Також, можливо, це спільне рішення. Ви готувалися до цього, збирали документи, можливо, навідували певних спеціалістів, крім того, спілкувалися із різними людьми на цей предмет, і тепер це дійсно така от дієва домовленість, або вже чітко закріплена на папері у вигляді візиту, у вигляді певної оплати. Також, можливо, зобов'язання, наприклад, певні вже виконані вашим подружжям, і ви тепер вільні у якихось ваших певних планах на майбутнє. В цей же день з'єднання сонечка і Меркурія у вашому шостому секторі. Тож 9 число позначено для нас ось таким от важливим рішенням. Прояснення ситуації, звільнення від певних обов'язків, видозміна ситуації на роботі, графіку підходу, нова пропозиція може бути. Все те, що ви зараз можете застосувати стосовно звільнення від певних обтяжень, обмежень, також можливість сконтактувати з тією людиною, яку ви вже давно шукали, або ж це якийсь новий лікарський препарат, або якийсь засіб зв'язку, певний якийсь інструмент, наприклад, або також транспортний засіб, будь-що, що дає вам можливість спростити, або ж ваші звичні дії, або ж місце проживання, чи ж то спосіб добирання, буквально дати вам нібито вільніше дихнути в тих обставинах, в яких ви є. І ось тут от певні конкретні замовлення можуть бути, або співпраця із вашим подружжям такого роду, коли ви наближаєтеся дійсно до тієї вашої мрії, чи переїзду, навчання, зміни посади, можливо, також завершення ремонту, і просто є тепер ті люди, які вам у цьому посприяють, або ви знаєте, як зробити це простіше, ефективніше і за інші кошти. Ось тут от звертаємо увагу, діви, на наш розмах, саме оці наші переміни, плани, об'єднання з кимось, можливо, для того, щоб дійсно працювати вже разом в команді, або ж найняти когось як найманих працівників, чи якась певна ідея, наприклад, в результаті стає можливою за таких обставин в цьому місці, на цій посаді, або поспілкувавшись із кимось, ви тепер зрозуміли, що вам треба ось тим контактом, знайомством скористатися.
Ось тут от 10-11 число додаємо в скарбничку днів, які варто обходити 10-ю дорогою, оскільки Уран дає нам про себе знати. Його квадратура нагадує нам про певні перевіряючі, контролюючі органи, також про певні штрафи, санкції, зобов'язання, візити до спеціалістів, які можуть бути відмінені, наприклад, або щось ми не можемо оформити так швидко, як би ми хотіли, чи нам потрібні ще додаткові документи. Крім того, когось може не бути на місці, або взагалі виявляється, що ми уперлися в якусь таку переміну, яка відбулася ще вчора законодавча, і тепер не знаємо, як нам з цієї ситуації вийти, здійснити купівлю-продаж, наприклад, або щось переоформити. Ось тут от будьмо уважними, діви, оскільки Уран приносить нам таке от відчуття звільнення від будь-яких безпечних орієнтирів в далеких подорожах, у візитах до посадових осіб, також в будь-якому дистанційному спілкуванні, все те, що передбачає навідування тих людей, стосовно яких ми маємо зібраний пакет документів, а також чіткість, ясність і послідовність, що і за чим має відбуватися, яка наша особиста відповідальність. Ось тут от розраховуємо в першу чергу на запас коштів, також на те, щоб уберегти наші документи від сторонніх осіб, нашу персональну інформацію. Крім того, будь-які важливі візити до медичних спеціалістів. Ось тут, от якщо є можливість, ми відтерміновуємо цей крок, якщо немає такої можливості, то тут теж про всі наші хронічні захворювання повідомляємо зарані, щоб не було ніякої реакції або на наркоз, або ж по факту вже під час операційного втручання, наприклад, лікар не з'ясовував для себе, що виявляється на якісь певні ліки у нас алергія, або ж ще є якийсь такий набір, букет захворювань, за якого нам ще треба було пройти додаткові обстеження. Також стосовно будь-яких перельотів будьмо обережними. І що також важливо, це справи нашого подружжя. Виразність такого партнерського сектора нашої карти в цьому місяці, в цьому сенсі також може про себе нагадати. В поїздках стосовно автомобіля обов'язкова аптечка, запасне колесо. Крім того, зарані продумуємо маршрут, оскільки можемо натрапити на таку ситуацію, яка просто по урану, навіть там, де трапитись не може, на нас очікує. Думаємо наперед, чи дійсно нам кудись потрібно поїхати. Також, крім цього, перевіряємо документи. Це стосується як безпосередньо поштової скриньки, яка на дворі знаходиться, щоб сніг, дощ не зіпсував там якийсь певний важливий лист, а також нашу електронну пошту. Можливо, ми отримали якусь певну звісточку, ми про неї не знаємо, і тепер виявляється, що і штраф на нас очікує, якась певна ще череда непередбачуваних обставин. Тож, діви, попереджаю вас.
12 числа на нас чекає повня у 12-му секторі гороскопа у знаку зодіака Лев. Звісно, будемо обговорювати цю подію окремо. І 14 числа вступає в гру інший важливий актор цієї лютневої п'єси – Меркурій, ваш безпосередній управитель. 14-го він залітає у знак зодіака Рибок у ваш сьомий сектор. 18-го ще й сонечко там опиняється. Тож наша контактність, потреба спілкуватися, зустрічатися, мати більше роботи, поїздок і інформації стосовно інших людей, стосовно наших сімейних справ, а також будь-якого роду покупки, які нам потрібні для того, щоб діставатись кудись швидше, або пересилання, перекази, інформація і така от глибока робота, з'ясування певних обставин, ще витребування певних паперів, крім того, важливі обговорення, все те, на що у нас не було часу, або ж ми не розмірковували таким чином, думка про що змінюється. Ось тут от повертаємося ще до тієї нашої шаленої Венери, яка з 3 числа не дає нам спокою і хоче усіляко самостійно ініціювати і діяти впевнено на свій власний розсуд. А ось тут Меркурій нагадує нам і про певні зобов'язання, обставини. Також, можливо, це певні зустрічі, знайомі, неочікувані обставини, також ті важливі люди в нашому житті, кого ми не бачили, і тепер знову зустрівшись або фактично отримавши якусь певну звісточку, ми змінюємо свій погляд на якісь певні особисті цінності. Крім того, також предмет нашого інтересу може обговорюватися з інших сторін, оскільки ми тепер маємо певну ще додаткову інформацію, або в процесі поїздки ми це дізналися, або хтось приїхав до нас погостювати і ще нам на щось очі відкрив. Також будь-якого роду важлива підготовка, ось та сама по Венері, тепер може бути обміркована більш предметно, ми вже контактуємо із тими людьми, хто також має бути долучений до цієї нашої життєвої історії, тож майте на увазі, діви. 23 числа Меркурій по сьомому секторі в тригоні сприятливому аспекті до Марса в 11-му. Пам'ятаєте, ще такий подібний тригон між Сатурном у сьомому і між Марсом в 11-му був 9 числа. І ось тут от 23-го контактність між Меркурієм і Марсом. Можливо, на основі певної стабільності, чіткості і послідовності ми тепер маємо вже якісь нові звісточки, маємо переміну спілкування, також якусь новину Відомості, документ, поїздки, нові певні предмети, які мають бути куплені, поремонтовані, наприклад, те, що нам необхідно у сімейному житті або безпосередньо нашому подружжю. Тут і телефон може бути, навушники, мікрофон, щось стосовно транспорту, будь-яка особиста новина, всі ті важливі особисті рішення, в тому числі звісточки, і, крім того, також пропозиції, можливо, і зв'язки, якими тепер ви будете нарешті користуватися вже вільніше, оскільки маєте якусь певну чіткість, послідовність і, в принципі, можете на це розраховувати. Звертаємо увагу, діви, на 25 число. Це ще одна дата, яку додаємо до скарбнички обережних днів, оскільки в сьомому секторі нашої карти Меркурій зустрічається із Сатурном. Ось тут, діви, наш управитель фактично знаходиться під надзором. Контроль, чіткість, ясність. З огляду на потребу зосередитися на тому вірному супутнику нашого життя. Можливо, зараз відбудеться така потрібна, серйозна розмова. Крім того, будь-який також і щасливий аспект можливий по такому з'єднанню, оскільки він передбачає офіційне укладення шлюбу, наприклад, або підписання будь-яких взаємовигідних паперів, купівля-продаж в тому числі. В іншому варіанті Сатурн, звісно ж, дає нам обмеження, обтяження, зобов'язання, таку от сухість і послідовність, якої ми маємо притримуватися. Можливо, певні візити передбачатимуть обмеження, крім того, необхідність очікувати ще тривалий час в черзі. Крім того, це ще може бути і незручний графік, неможливість побачитись, наприклад, або ж це відтермінування певних важливих рішень. В телефонній розмові ми можемо до когось не додзвонитися, наприклад, або ж знаходитись в такому стані, коли час, наприклад, на спілкування, на з'ясування певних обставин замало, ми взагалі не потрапили на прийом, або не до тієї людини, чи не отримали повну інформацію, або ж також стосовно коштів, можливо, не повний розрахунок. Ось тут от такий фактично дисциплінуючий фон. Все, від чого ми відштовхуємося з огляду на обставини нашого подружжя, наприклад, коли ми не можемо разом прибути на якусь певну подію, або маємо ще певні зобов'язання і якусь певну череду виконання за графіком робочих функцій, підписати певний папір через те, що чоловіка або дружини немає поруч. Крім того, будь-які важливі угоди, які можуть бути укладені, і ми розраховували, наприклад, на одну суму оплати супутніх послуг, тепер сума зовсім інша, або ж виявляється, що ще якогось паперу не вистачає, ще є якісь умови, правила, також час незручний, тому, діви, цю дату також відносимо до тих обережних днів. Загалом перше число з'єднання Венери і Нептуна, тож це день такого спілкування, в якому ми маємо бути усіляко впевнені, а також контролювати всілякого роду натхнення нашого партнера. 10-11 – це розгул Урана, і він дає нам про себе знати у вигляді усіляких непередбачуваних вже обговорених факторів. І крім того, 25 число Меркурій і Сатурн, стримуючі фактори, затримки в тому числі, можливо, якась ревізія, контроль, нагадування про якісь певні штрафи, зобов'язання в тому числі. Також все те, що стосується наших дітей, необхідності, неможливості кудись поїхати, тому що ми маємо забрати дітей, неможливість вирішувати особисті питання, приймати рішення, кудись поїхати, а також, можливо, відгукнутися на певну пропозицію, тому що ми маємо ще якусь додаткову відповідальність за наших менших, або ж також за нашу роботу, в тому числі. І у зв'язку з цим навантаженням ми зараз не настільки вільні. Також підкреслюю, діви, 28 числа в цьому ж сьомому секторі вашої карти молодик. Бачимо це зібрання планет: і Сатурн, і Сонечко, і Меркурій, і Нептун тут. Тож це дійсно буде такий виразний, змінюючий багато чого молодик, певні нові старти, пропозиції, починання. Все те, що дає нам чудові перспективи стосовно партнерства. В той же час це і можливість впливати на ситуацію, адже всі нові пропозиції так чи інакше повертають нас до переоцінки всього, що ми вже маємо, що для нас важливо, з ким важливо нам бути поруч, хто є тою нашою важливою командою і в чому цінність справжня наших спільних рішень. Дякую вам, діви, і до зустрічі у наступних відео.